Осіння пора – це не лише час збирання врожаю, а й період, коли селянин має подумати про наступний рік. Виноград, на перший погляд, уже відпочиває, листя жовтіє, ягоди давно зібрано, але саме зараз рослина готується до зими і водночас закладає основи майбутніх грон. У цей момент виноградні кущі нагадують людину після важкої праці. Потрібно не просто відпочити, а й відновити сили. Без правильної осінньої підгодівлі наступного літа чекати на щедрий урожай не варто. Тому тема осіннього догляду не дрібниця, а основа здорового виноградника. Багато хто звик думати, що після збору ягід можна про виноград забути до весни. Але досвідчені господарі кажуть інакше: осінь – найвідповідальніша пора. Коренева система винограду продовжує активно працювати, навіть коли надземна частина вже готується до спокою. У цей час корені втягують у себе поживні речовини, накопичують запаси, формують бруньки майбутнього року. Якщо рослині не дати потрібного підживлення, вона ослабне, зиму переживе гірше, а навесні прокинеться мляво. Тому турбота про кущ восени – це інвестиція у врожай наступного літа. Осіння підгодівля – це не просто добриво, це своєрідна страховка від примх погоди. Коли зима буде сувора, а весна затяжна, добре підживлений виноград витримає стреси набагато краще. Його бруньки будуть живими, а пагони рушать рівномірно. Якщо ж землю залишити виснаженою, то навіть найкраща весняна підживка не компенсує втрату сил. Рослина не зможе швидко взяти поживні речовини, бо коріння працюватиме повільно, а ґрунт холодний і бідний. Часто господарі поспішають купити в магазині селітру чи суперфосфат, думаючи, що цим врятують ситуацію. Та правда в тому, що виноград не любить хімії наприкінці сезону. Азот, який міститься у селітрі, стимулює ріст зеленої маси, а восени це небезпечно. Нові пагони не встигають визріти й гинуть від перших морозів. Суперфосфат теж не завжди засвоюється у прохолодному ґрунті, частина речовини просто залишається у землі без користі. Іноді від надлишку мінералів коріння навіть підгорає. Саме тому справжні виноградарі кажуть: найкраща підгодівля восени та, що не змушує рослину рости, а допомагає їй зміцніти. Секрет успішної осінньої підготовки виноградника полягає у правильному балансі. Потрібно дати рослині не швидку їжу, а повільне, глибоке живлення, яке діятиме довго і природно. Це наче тепла ковдра для куща на зиму, не пікає, не розхитує, а підтримує рівновагу. Саме тому дедалі більше господарів відмовляються від фабричних гранул і повертаються до старих перевірених засобів: попелу, компосту, гною, настояних трав, витяжок із золи, бананових шкірок і кісточок фруктів. Такі добавки не лише підживлюють, а й оживляють землю, покращують її структуру, збільшують кількість мікроорганізмів, які потім годують коріння. Варто пам'ятати, що виноград – рослина вдячна, він запам'ятовує турботу. Якщо його підживити восени правильно, то навесні кущ сам покаже результат: міцні пагони, яскраве листя, рівний ріст. Та головне, закладається потенціал врожаю. У кожній бруньці, яка зараз дозріває, вже ховається майбутня грона. І від того, чи отримає вона достатньо фосфору, калію та органіки, залежить, скільки буде ягід наступного літа. Для селянина виноград не просто рослина, а частина двору, символ праці та достатку. Кущ, який дає великі солодкі грона, завжди радує око й серце. Тому недаремно старі люди казали: «Хто восени кущ нагодує, того літом Бог пригостить». Ці прості слова містять головну істину. Природа завжди відповідає тим самим, що ми їй даємо. Якщо дбати з розумом, без поспіху, виноград щедро віддячує. Тож осіння підгодівля – це не просто чергова робота на городі, а мудрий крок, який визначає увесь наступний сезон. Не потрібно гнатися за хімією чи модними препаратами. Справжня сила у землі, у її природній здатності годувати. Треба лише допомогти їй, підживити її живими речовинами, дати спокій і вологу. Тоді виноград зустріне зиму в доброму стані, а з весни піде у ріст з новою силою. І вже наступного літа господар побачить, як важливо було не забути про кущ після збору ягід, а приділити йому трохи уваги тоді, коли здається, що робота вже зроблена. Коли літо завершується, виноград віддає всі свої сили на достигання ягід. І після збору врожаю рослина опиняється ніби спустошеною. Саме тому восени потрібно відновити запаси поживних речовин, але зробити це правильно. Не можна давати винограду все підряд, потрібно розуміти, що саме йому потрібно після сезону плодоношення. Найперше – це калій і фосфор, бо саме ці елементи відповідають за визрівання лози, міцність деревини та морозостійкість. Але не лише мінерали мають значення. Ґрунт – це живий організм, і якщо його не підживити органікою, він втомлюється, втрачає структуру, ущільнюється, перестає дихати.
Тому мудрий господар завжди шукає баланс між тим, що заводське, і тим, що виросло на подвір'ї. Перше, що потрібно зробити після збору ягід – дати винограду час відпочити. Не варто одразу кидатися з відрами добрив. Спочатку кущ має відновити сокорух, віддати залишки поживних речовин із листя до коренів. Зазвичай через 2-3 тижні після збору врожаю можна розпочинати осінню підгодівлю. Найкраще це робити наприкінці вересня або на початку жовтня, коли ґрунт ще теплий, але спеки вже немає. У цей час добрива добре засвоюються, а рослина спокійно готується до зими. Підживлення треба проводити не під самий стовбур, а у прикореневу зону на відстані 30-50 см від основи куща. Саме там розташовані активні корені, які всмоктують поживні речовини. Якщо просто вилити добриво біля лози, толку з того буде мало, верхнє коріння вже майже не працює восени. Добре зробити канавку навколо куща глибиною 20-25 см і залити туди підживлення. Так поживні речовини потраплять прямо до потрібного шару землі. Тепер про саме добриво. У цей час виноград не потребує азоту, тому селітра і сечовина – це зайве. Зате потрібен калій і фосфор. Але якщо не хочеться купувати хімічні препарати, можна приготувати природну суміш. Найкраща основа – деревний попіл. Це справжнє природне джерело калію, кальцію та мікроелементів. На відро води додають одну склянку попелу, настоюють добу, перемішують і виливають під кущ. Таке підживлення не лише насичує землю, а й знижує кислотність, роблячи ґрунт м'якшим. Якщо попіл просіяти та змішати із землею, можна просто розсипати його по колу навколо винограду і злегка закопати мотикою, теж буде користь. Дуже добрий ефект дає перепрілий гній або компост. Але важливо, щоб це була не свіжа маса, а добре перепріла, тоді вона не обпалює коріння. На один кущ вистачає 4-5 кілограмів компосту або перегною, його закопують у ті ж канавки або просто розкладають по поверхні з подальшим поливом. Такий спосіб не лише живить рослину, а й поліпшує структуру землі. Вона стає пухкою, повітряною, і в ній краще розвиваються мікроорганізми, що допомагають кореню дихати. Ще один спосіб – використання настоїв трав. Багато господарів після прополювання або косіння зберігають бур'яни, складають у бочку, заливають водою і залишають на кілька днів. Коли рідина потемніє і почне пахнути добривом, її розбавляють водою, 1 літр настою на 10 літрів води, і поливають виноград.
У такому настої містяться природні ферменти, мікроелементи, а головне ж життя. Земля після нього оживає, і кущ почувається краще. Корисно додати й трохи кісткового борошна або подрібнених яєчних шкарлупок – це джерело кальцію і фосфору. Ці речовини повільно розчиняються, але діють довго. Їх можна просто змішати з компостом або закопати в ґрунт на глибину долоні. Деякі господарі додають у суміш шкірку бананів, яка містить калій, або навіть розварену картоплю. Крохмаль з неї теж стає поживою для землі. Не менш важливо подбати про вологу. Після внесення будь-якого добрива землю потрібно добре полити. Один дорослий кущ потребує не менше 20-30 літрів води. Це не просто щоб не було сухо, вода допомагає розчинити поживні речовини і доставити їх до коренів. Якщо осінь дощова, можна трохи скоротити обсяг поливу, але краще все одно контролювати вологу. Особливо важливо зробити останній, так званий вологозарядковий полив перед морозами, щоб коріння не пересохло і кущ легше переніс зиму. Після поливу добре замульчувати землю. Це може бути солома, скошена трава, тирса або навіть старе листя. Мульча зберігає тепло, вологу і поступово перегниває, створюючи додатковий шар живлення. Так виноград отримує природний ковдру, яка гріє його в холодні дні і не дає поживним речовинам вимиватись. Дехто додає до осінньої підгодівлі трохи мікробіологічних препаратів, які покращують родючість ґрунту. Але якщо господар не хоче витрачатися на покупні засоби, вистачить простого компосту з власного двору. Це найкраща лабораторія природи, у якій усе збалансовано. Отже, головний принцип осінньої підгодівлі винограду простий: не годуй його тим, що змушує рости, годуй тим, що допомагає вижити і зміцніти. Восени кущ повинен заспокоїтись, насититись і піти у зиму міцним. Якщо дати йому правильне живлення – калій, фосфор, органіку, вологу й тепло, то вже навесні він подякує сильними бруньками і здоровими пагонами. І тоді кожен літній день на винограднику стане нагородою за осінню працю. Наші діди і баби не мали доступу до фабричних добрив, але виноград у них родив, як кажуть, на славу. Їхні кущі не знали суперфосфатів чи селітри, зате росли на землі, яку господар любив і доглядав. Осіння підгодівля тоді була не наукою, а щоденною мудрістю. Люди знали, що землю треба не виснажувати, а годувати. Тому замість мішків із хімією вони брали те, що давала сама природа: І дивно, але саме ці прості методи, перевірені десятками поколінь, працюють краще за сучасні порошки. У кожному селі є старий виноградник, який росте вже десятки років і не потребує особливого догляду. Якщо запитати господаря, у чому секрет, він відповість: гній та попіл – ось і вся наука. У селі завжди знали: після збору ягід треба виноград нагодувати. Коли у дворі чистили піч, золу не викидали, а збирали в мішечки, восени нею підживлювали кущі. Зола – це не просто сміття, це концентрат мінералів, який містить калій, магній, кальцій, залізо. Старі люди сипали її під лозу щедро, жменями, бо вірили, що земля від того стає м'якшою і теплішою. І не помилялись. Навесні такі кущі прокидались раніше, листя було зеленіше, а грона рясніші. Дехто готував так званий зольний чай. У велику бочку насипали кілька літрів просіяного попелу, заливали теплою водою і настоювали тиждень. Потім цю рідину розводили з чистою водою і поливали виноград. Казали, що така підгодівля дає лозі силу зсередини, бо калій і мікроелементи засвоюються поступово, не обпалюючи коріння. Цей метод особливо любили у південних районах, де виноградники великі, а земля швидко виснажується від спеки. Інший популярний народний засіб – перепрілий гній або пташиний послід, але не свіжий, а витриманий. У селі гній ніколи не викидали, його складали у купу, пересипали землею, поливали, залишали на кілька місяців. Через рік це вже не смердючий відхід, а пухка темна маса, схожа на лісову землю. Її закопували навколо виноградних кущів восени, щоб за зиму всі поживні речовини встигли перейти в ґрунт. Така органіка діяла повільно, але надійно. Кущі не лише годувались, а й зміцнювались від холоду. Ще один давній прийом – використання харчових решток. У багатьох господарів залишаються картопляні шкірки, лушпиння цибулі, залишки яблук чи груш. Усе це не викидали, а сушили або закопували в ґрунт. Особливо цінувалась картопляна шкірка, бо вона містить калій, а цибулиння – мікроелементи, що відганяють шкідників. У деяких селах робили настої з цибулевого лушпиння, заливали його гарячою водою, настоювали кілька днів і потім поливали виноград. Такі засоби не лише підживлювали, а й захищали від хвороб, бо діяли як природний антисептик. Є й цікавіші хитрощі. Наприклад, дехто використовує розчин дріжджів, ложка сухих дріжджів на відро теплої води з додаванням ложки цукру. Настоюють кілька годин, а потім поливають лозу.
Кажуть, що дріжджі будять ґрунт, запускають у ньому життя, і від того коріння краще працює. Цей спосіб прийшов у село вже в нові часи, але його охоче прийняли, бо він простий і природний. Не менш популярним був трав'яний настій. Після косовиці люди збирали бур'яни, кропиву, подорожник, спориш, і все це клали у бочку, заливали водою і накривали кришкою. Через тиждень рідина перетворювалась на густий зелений настій. Смердів страшенно, але користі давало багато. Її розводили водою і поливали виноград. Такий настій містив азот у природній формі, вітаміни, ферменти, що сприяли розвитку мікрофлори в ґрунті. Старі люди жартували: як смердить, значить живе. І справді, після таких поливів земля ставала пухкою, темною, немов віддячувала за увагу. Дехто йшов ще далі, робив підгодівлю з бананових шкірок. Банани містять калій, магній, трохи фосфору. Шкірки сушили або різали на дрібні шматочки і закопували під кущами. І хоч тепер маємо безліч нових засобів, та хто хоч раз спробував підживити виноград попелом, компостом чи настоєм трав, уже не повертається до мішків із селітрою. Бо бачить: земля відповідає добром на добро, а виноград дякує врожаєм, що пахне сонцем і домашньою працею. Якщо зібрати всі поради докупи, можна побачити одну головну істину: виноград не любить поспіху, але дуже цінує увагу. Осіння підгодівля — це не ще одна робота для галочки, а справжній етап догляду, який визначає, яким буде літо. Кущ, що отримав правильне живлення, не боїться морозів, менше хворіє, а навесні прокидається раніше й дає сильні пагони. Тому не варто шкодувати часу восени, саме тоді закладається доля врожаю. Передусім треба пам'ятати: не все добре, що блищить. Сучасні препарати часто дають швидкий ефект, але залишають після себе мертву землю. Виноград, як і будь-яка рослина, живе не окремо, а разом із мільйонами мікроорганізмів під ногами. Якщо їх знищити хімією, ґрунт перетвориться на пил, і тоді навіть найкращі добрива не допоможуть. Тому головне правило — не гнатися за кількістю, а дбати про якість. Краще раз на рік внести добру органіку, ніж щомісяця сипати хімікати. Кожен господар може виробити свій власний рецепт підживлення. Комусь до вподоби зольний настій, хтось користується трав'яним добривом, а хтось закопує компост із шкірки фруктів. Усі ці способи працюють, якщо робити їх з любов'ю і розумінням.
Наприклад, якщо кущі великі й старі, їм треба більше поживи, тоді під кожен варто закопати по відру перегною або кілька літрів попелу. Молоді кущі, навпаки, не треба перевантажувати, для них достатньо слабкого розчину з трав або жмені компосту. Усе має бути в міру. Ще одна важлива річ – вода. Без неї навіть найкраще добриво не спрацює. Осінній полив – це гарантія, що ґрунт не пересохне, а коріння матиме сили протистояти морозам. Особливо важливо зробити глибокий полив після внесення підживлення. Це дає змогу поживним речовинам проникнути до нижніх шарів землі. А щоб усе це не випаровувалось, треба замульчувати ґрунт. Солома, трава чи навіть сухе листя створять м'який шар, що зберігає тепло й вологу. Так виноград входить у зиму спокійно, немов під ковдрою. Не варто забувати й про обрізку. Після підживлення важливо зняти старі гілки, що не визріли, залишити тільки міцні лози. Тоді поживні речовини не розпорошуватимуться на зайве. Старі виноградарі казали: кущ має бути, як рука, п'ять пальців, не більше. Коли виноград доглянутий, він дихає легко, не хворіє і тягне силу саме туди, де потрібно. Щоб уникнути проблем, треба дотримуватися кількох простих правил. Не вносити восени азотних добрив, бо вони стимулюють ріст, а не визрівання. Не підживлювати пізно, коли вже вдарив мороз, тоді поживні речовини не засвояться. Не лити концентровані настої без розведення, щоб не обпалити коріння. І головне, не чекати, що результат з'явиться за тиждень. Осіння підгодівля – це робота на майбутнє. Плоди її видно через кілька місяців, коли весняне сонце розбудить лозу. Є ще один маленький секрет. Після внесення добрив добре кинути в землю кілька жмень піску або дрібного щебеню. Це поліпшить повітропроникність ґрунту. Коріння винограду любить, коли земля дихає. Тоді вода не застоюється, а поживні речовини розходяться рівномірно. Це проста порада, але вона дієва, особливо на важких глинястих ділянках. І насамкінець. Не забувайте дякувати землі. Бо як би ми не старались, без її підтримки нічого не вийде. Осінь – це час спокою, але й час подяки. Коли ви розкидаєте попіл чи компост, подумки кажіть: «Дякую, земле, за врожай». Може, це здається дрібницею, але навіть старі господарі вважали, що земля відчуває ставлення людини. А виноград, як і кожна рослина, віддячує тому, хто його не лише підживлює, а й розуміє.
Тож не шукайте чудодійних препаратів. Усе найкраще вже поруч: у попелі, у траві, у старому компості, у воді зі свердловини. Якщо ви зробите восени для винограду все як слід, розпушите землю, підживите органікою, поллєте, замульчуєте й дасте спокій, то наступного літа кущ сам подякує. На кожній лозі буде гроно, важке від соковитих ягід, і ви відчуєте, що осіння праця не даремна. Бо врожай не народжується навесні, він починається восени, коли мудрий господар вклоняється своїй землі і готує її до нового життя.